Хочу поділитися переживаннями своїми, які були в мене сьогодні на молитві Духом. Коли молився мовами за Україну, одну годину ми молилися, і Господь дав мені такі переживання в духі, як будто я десь в такому приємному місці. І як, як це виглядає, коли ти літом на берегу моря, сонечко гріє, і тобі так добре. І таке я почав відчувати таке відчуття до України. І через ці відчуття до мене прийшло слово з Ісая, шістдесят перша глава, що приходить на Україну, приходить в Україну літо Господнє. Літо Господнє. По-російськи благоприятное. То есть Божье благо, Божа благодать, приємна Божа благодать. Літо Господнє приходить в Україну. І це післання, хто хоче, прочитайте, це до України було. шістдесят перша глава Ісая, з першого по четвертий стих. Прочитайте, повірте, що це відноситься до України. Коли до мене прийшли ці слова, коли я відчув це літо, цю благодать до України, Боже, Божа благодать як благовоління, благосклонність, богосклонність. Бог, Бог дуже милостивий і дуже сострадає нам, дорогі брати та сестри. Бог любить Україну, і Бог туди прийде з літом своїм. Це є Царство Боже. Я розумію, що літо Господнє – це прощення, це коли звільняються люди, які в полоненні, які в оковах були окупації і оковах дьявола, оковах пропаганди і так далі. Цієї війни, в оковах війни, страху, стресу, депресії. Він каже, що, що Господь забере це розчарування, цю депресію, униння і дасть радість Україні, дасть процвітання. Що Бог змінить цю ситуацію, яка зараз є в Україні, змінить на Божу благодать, що буде Україна процвітати.
Але віддавати будемо всю славу Богові, бо цю роботу зробить Бог. Бо Україна без Бога не спроможня захистити себе. Але Бог це зробить. І всю славу, я розумію, що це відноситься до нас, до віруючих, що всю славу треба буде воздавати Богові за ту роботу, яку він, які, яку він зробить для України. І ще раз нагадую, Ісаї шістдесят перша глава, з першого по четвертий, по четвертий стих. Прочитайте, задумайтесь, це пророче слово було сьогодні на молитві Духом. І ви знаєте, чому це було пророче слово? Бо я не оч-, не очікував цього слова. І коли прийшло це слово, у мене навіть було таке су-, с-, сумління. Е, душа моя навіть не могла, е, прийняти так зразу це післання, тому що, е, новості говорять друге, новини говорять друге. І коли я почав інтенсивно молитися за Україну, м-, мені Бог забирав бажання дивитись, е, новини. Тому що коли ми дивимося новини, е, цього світу, е, що відноситься до України, то ми не зможемо повірити в те, що говорить Бог для України. Ми не спроможні будемо прийняти пророче слово, слово, яке Бог, е, говорить до нас. Тому що ми будемо думати, та ну, це тут уже все, нічого не справиш і так далі. Бог не міг таке сказати, скільки Бог уже казав, і нічого не помінялося. А новини говорять зовсім друге. І якщо ми наслухані цими новинами, то ми будемо противниками Божого пророчеського слова. А Бог говорить пророчеське слово для, для того, щоб ми повірили в Його слово, повірили в те, що Він говорить, і почали молитися, дякувати Богові, пророкувати це слово для України. Тому пророкуйте це слово, яке Бог сказав, шістдесят перша глава Ісаї, з першого по четвертий стих.